Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про засоби і навички комунікації. Що ж, поїхали! Спілкування – невід'ємна частина нашого життя. З перших років життя маленька дитина прислухається до голосу матері, намагається роздивитися предмети навколо себе. І коли малюк вперше посміхається, це вже початок спілкування зі своїми близькими. Спілкування – взаємодія та обмін інформацією, встановлення контакту, взаєморозуміння. Комунікація – це процес спілкування і передачі інформації між людьми або їх групами у вигляді усних і письмових повідомлень, мови рухів тіла і параметрів мови. Засоби комунікації. Спілкування і комунікація здійснюються такими засобами – вербальними, письмово чи усно, а також невербально – жести, міміка, пантоміміка, інтонація, тембр і сила голосу тощо. Є такі навички спілкування. Взагалі, уміння говорити – це одна з найголовніших навичок людини. Що собою розуміє уміння говорити? Висловлювати власну думку точно, чітко, конкретно і послідовно. Говорити правильно, зрозуміло. Вживати загальновідомі слова і терміни, не вживати зайвих жаргонних слів і слів-паразитів. Важливим є й уміння слухати, слухати уважно, не перебивати співрозмовника, слухати, намагатися і розуміти його почуття, заохочувати до розмови словами «а що далі?», «цікаво», не відволікатися, не змінювати тему розмови, якщо щось не зрозуміло, не соромитися уточнити, спокійно пояснити співрозмовнику те, що він не зрозумів, висловлювати власну точку зору, уважно вислухавши співрозмовника. Уміння використовувати невербальні сигнали також знадобиться. Дивитися на співрозмовника, кивати, усміхатися. Вираз обличчя має бути доброзичливим, зацікавленим. Інтонація голосу спокійною, доброзичливою. Темп мовлення не швидкий. Жести мають відповідати словам, змісту висловлювань і не бути різкими. Уміння уникати непорозумінь. Уміти розпочати розмову також потрібно. Подумати, наскільки доречною буде ця розмова, надавати можливість співрозмовнику висловитися і поважати думку співрозмовника, вчасно закінчувати розмову, не зловживати увагою і часом співрозмовника. Бувають такі ситуації, коли людина затримує свого співрозмовника і розповідає декілька разів одне і те саме, тож треба вчасно вміти закінчити розмову.
Давайте підведемо підсумки. Стосунки з оточуючими залежать від вміння здійснювати комунікації – говорити, слухати, розуміти. Комунікативні вміння й навички треба наполегливо розвивати протягом усього життя. Щоб досягти успіху в навчанні й житті, слід набувати навичок ефективного спілкування. Навички спілкування допоможуть отримувати нові знання та інформацію, знаходити нових друзів, краще розуміти оточуючих. Дякую за увагу! На все добре!